Доброго дня всім! В цьому відео ми вам покажемо гору Пезінська Баба неподалік від Братислави на висоті 582 метрів над рівнем моря. Лижний курорт, йдемо там покататися з Тимуром, так що взяли з собою такі санки, Тимурові санки, мені такое. Видимо, як то буде все. Виїхали ми з домів, їдемо з Братислави по Войновській.
До Пезінської баби.
І їдемо ми до Пезінської баби возитися на санках. Ну що, під'їжджаємо ми до городка під Пезінською бабу. Сам городок називається Пезінок. Через минут 15 ми вже будемо на самій горі. Будемо вам показувати лижний курорт Пезінська баба, який знаходиться неподалік Братислави. Починаємося піднімати в гори. Видно тут сніг, вже так температура впала. А як там зверху? Ось така дорога.
Приїхали ми на Пезінську бабу наверх. Вот тут парковка просто забита. Несмотря на те, що низько перше число, 1 січня, Новий рік. І тут людей просто уйма. Ми вже санки витягли. Що, Тимур, йдемо? Запаркувалися не по так, як має бути, але міста не є більше. Так що пішли. Є тут готель. Можеш ніч переспати. Ресторан. Мотель називається Мотель наверху. Або як, або мотель наверху баба. Короче, название много непонятно. Кстати, тут і ціна. Ubytovanie už od 25 євро на ніч. То, наверное, з особи. Ну і ще з парковки, звісно, треба все. Такий підход до самої вершини. Дуже далеко ще від парковки підніматися наверх. Такий старий готель, заброшене здання. Ну і ми вже підходимо до самої вершини. А ми вже тут. От такий вигляд у нас виходить. Красота. Не, Тимур? Людей багато, пінкець. Це безплатна площадка, на якій можеш прийти, просто повозитися, дітки на санях, або й ви на санях, ко як хоче. Так що ми йдемо возитися, а ви продовжайте просмотр. Пошли. Куда? Йдемо сюди. Класно, пінкець, мало чувствується зима. О! Не-не-не. Фу! Клас. Тимур?
Є підйомники, хто хоче на лижах повозитися, піднімає. Є тут окремо така доріжка на санях возитися. От дітки. Тимур, осторожно. Дітки там возяться на санях, там на лижах возяться, а тут на санях, навірно. Йдемо й видимо, що там виходить. Скоки такі дерев'яні. Класно. Супер. Аго, Тимурко. Тимур вже сам возиться на санях і тормозить на такий скок хочеш ти? Ти що, та де? Та то дуже сильно скочить, на маленький кідь хочеш. А? Якого? То дуже такий великий. Га? Ні, ні, то дуже великий.
А що там?
А ну пошли увидимо, що там далі.
А там не можу зробити.
Держи санки.
Вони направлюються на мене.
О, точно, тут на санках ся возити. Позирай, який класний. Це ми з мамою можемо прийти, мама може на санках ся повозити. Ні? Ну.
Я би повозився тут, потім увидів.
Ай.
Що там є? Що там?
Вже тормоза. Ми йдемо долу, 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 долу. Давай. Давай. О! Тормози! Перша аварія за низька.
<laughs>
Що?
Холодно.
Холодно? Рішили ми з Тимуром ся звести двоє. Зараз увидите, як то у нас це вийде. Тимур, тормози.
Я не можу.
Тормози. А, тормози. Клас.
Злізай!
Чого?
Злізай скоро, доки не утекло.
Добре, все, злізай. Чим нижче, тим менше людей, не всі хочуть підніматися горі. І ми наполовину дороги довезлися і вертаємося. То дуже треба буде тяжко ся піднімати. Ні, Тимур? А ну помахай. Привіт.
Ну що, повозилимося, враження супер. Тимур, у тебе як враження? Не супер? Чого? Не знаю, мені це полюбило, класно. Всім рекомендую Пезінська баба повозитися на санках, на лижах безплатно. Не знаю, як подйомник, чи дорого, чи взагалі він платиться щось, але на санках повозитися безплатно супер взагалі.